Цими днями, браття і сестри, сколихнула інформаційний простір нашої Закарпатської області така провокативна <clears throat> інформація, котру записав мій колега з Мукачівської греко-католицької єпархії, отець Михайло, який служить у Великих Лазах, який пишеться по прізвищу Михайлець. Я його добре знаю, ми з ним навчались колись разом. Навіть були такі тісні контакти, що колись він приїжджав до мене на навчання вже в Почаївську лавру, в православну семінарію, де проживав навіть біля тижня, прямо в семінарії з благословіння ректора, для того, щоб більше познайомитися з православ'ям. Таку я йому робив екскурсію. Ну, але суть не в цьому, суть в тому, що він сказав. І, можливо, більшість із вас і не чула, а багато людей чуло, особливо це греко-католицьке середовище. Зараз активно обговорюють вони це у своєму просторі інформаційному, на Фейсбук-сторінках різних. Отець Михайло в своєму такому стрімі біля Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря сказав, що цей монастир доречно би повертати ніби власникам, греко-католикам. Ну і привів він собі на голову, не розуміючи сам того, таку цитату, що псалмопівець Давид, ну це в книзі Псалтир, яка спільна між греко-католиками, православними, всіма християнами книга, сказав, що вітер дує з півдня на північ, повертаючись на круги свої. От він каже, треба би повернути на круги свої історію, яку він там розповідає, читаючи з планшета. Видно, що є зупиночки, що не вмів навіть переказати ту історію Мукачівського монастиря. І от він каже, це все побудували греко-католики, що ви бачите позаду мене, це треба все повертати, бо тепер дерусифікація, декомунізація, дерадянізація. Так от я хотів би цією же цитатою отцю Михаїлу відповісти. Дуже влучна цитата. Все повертається на круги своя. І ви самі кажете в цій історії, яку ви читаєте на планшеті, яку вам там дали, про те, що це був осідок мукачівських єпископів, Мукачівський монастир, і один із них по прізвищу Тарасович підписав унію. Так а хто він був до унію? І всі ті, кого ви приводите, ті, які згадуються вперше в історії, і хто вони були тоді? Відомо ж, просто можна в Вікіпедії перевірити, загуглити всім глядачам, що унія – це союз православ'я і Рима. Тобто вони були православні. Так яким був тоді цей монастир? Він згадує, отець Михайло, ктитора, тобто засновника, того, хто дав грамоту на землю Мукачівському монастирю Фьодора Корятовича. А ким був Корятович? Да, пізніше спіткала таку долю все Закарпаття наше сьогоднішнє, Гірка участь випити цієї чаші гіркої, коли Австро-Угорщина примусила наших предків прийняти унію, і Мукачівський монастир, ну, був одним із тих, хто це зробив також. На жаль, не було другого варіанту у них. Але історія повернулася, як каже отець Михайло. Пізніше це було повернуто законним власникам, котрим Корятович давав землю в грамоті. Тому сьогодні не варто збудоражувати. Я хотів би, отець Михайло, вас попросити не робити цього. Просто по-доброму, по-людськи, ми знайомі, ми готові боротись за наші святині. У нас там поховані дуже багато наших монахинь, черниць, котрі жили останній час в монастирі. Але серед них і є поховані люди, котрі готуються до канонізації святих. Тобто ви взяли за саме больне. Це отець Василій Пронін, котрого поважає вся інтелектуальна еліта Закарпаття. Це ігуменя Ніна або Параскева, Прокоп і так далі. Там поховані наші єпископи, наприклад, владика Єфімій, Дамаскін, котрі служили, котрі вас хрестили. Священники, яких вони рукополагали, хрестили вас, ваших священників. Не буду по прізвищах іти. І сьогодні ви пропонуєте <clears throat> сколихнути закарпатський простір такими заявами. Не варто цього робити, бо ми знаємо другі факти. Наприклад, ваша головна святиня, Ужгородський кафедральний собор, до сьогоднішнього часу юридично наділена правом користування двом громадам. Вашій, якою користується, і нашій, яка відмовилась. Але юридично ми маємо право користуватися вашим кафедральним собором. Тому <clears throat> хочу просто закликати, давайте будемо чесні по історії. Уже за ці 30 років ми вже вроді би пожали один одному руки. Уже кожний зробив свій вибір, уже кожний має те майно, яке має. Ну для чого оцих молодих дівчат і старших, там різні жіночки зараз будоражити, з монастиря кудись вивозити, під якісь політичні сієминутні гасла? Ведь вітер крутиться, ви правильно сказали. Прийде час, повірте, навіть якщо якось вам поможе держава віджати зараз, все повернеться, це вже пройдено. А я би не хотів цього вам, бо ви знаєте свою історію. Коли від вас силою все забирали, Ми від цього зараз не раді. Нам не треба було таке. У нас розвивалась церква православна до заборони греко-католицької в 49-му році, в 20 столітті, дуже активно. Нам тільки це нашкодило, коли нас штучно з'єднували там. І зараз ми переживаємо подібне щось. Ну, хочуть нам щось таке зробити. Ви знаєте, що то дало? Нічого не дало. Ваша церква вийшла з підпілля ще сильнішою. Так думайте, що говорите, що робите. Сьогодні не треба проводити дерусифікацію, тому що всі, хто там проживає, всі ченці, вони всі українські громадяни. То яку дерусифікацію треба проводити в монастирі сьогодні на Чернечій горі? Всі, хто відвідує монастир, це теж українські громадяни. Тому отець Михайло з повагою готовий до діалогу, але знайте, ми готові боротись за свої святині. Христос посеред нас.